Там, де і стали.
Якщо ж вже ж туалет, то воно ж должно десь бути.
Може, біля пам'ятника лучше я буду смотреться, общаться. Можу флаг, можу...
Микола Валерійович, це у вас одиночний пікет чи ще хтось буде? Це мітинг, я б...
Сьогодні?
Да.
Ну, якби роз... оте питання роз... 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 поставили на повістку денну, тут би, безумовно, люди прийшли. А так людині не дають просто-напросто навіть слово сказати на сесії. І це, відверто кажучи, запропоновано давно Олександром Ісипом, і тільки таке відбувається на сесії міської ради, тільки в Кобеляках. Я був в Полтаві, в районі сесії, в Києві я не був.
Що, що саме, Микола Валерійович, уточніть, будь ласка, що саме запропонував?
Навіть в різному не дають людям сказати. В різному.
Та його ж треба до сесії подавати за десять днів, щоб його поставили.
Да. Да. Просто я розумію, що це можливо тут усе по закону робиться, але ось простий приклад. Наше місто перетворилося в туалет, клозет. Ось простий останній приклад. Будь ласка, якщо можна, давайте через газету запитаємо у громаді. Це потрібне місто, правильно зроблено чи неправильно? Якщо із десяти чоловік дев'ять скаже правильно, це питання ми не підніматимемо. Якщо з десяти чоловік скаже один це правильно, а дев'ять скаже неправильно, давайте слухати громаду, людей.
У мене є пропозиція, давайте не...
Не виконком, навіть не депутат, громада.
Микола Валерійович, Микола Валерійович, у мене є пропозиція, давайте не пізніше, ніж в неділю спільно.
Для начала.
Е...
Постоїмо і цей. Я хотів чого не в неділю, бо школа дуже велику має е, супротив.
Да, да, да. І...
Школа.
Школа.
Директор школи, учительський комітет, він шокований, наприклад.
Так ну а що, буде директор санстанції, спитаємо ще, що норми там, по нормах воно.
Дуже все просто. Тут ніхто нічого не да. Поки ми не почнемо людей.
Якщо вона скаже, якщо вона скаже, що по нормах, то тут.
Да. А вже норми, давайте робити. Значить, хто, виходить, що хоче в цьому місті і робить. Навіщо тоді нам Олександр Михайлович Ісип? Він забирав у нас кошти з бюджету, він не господар, він неправильно ними розпоряджається, він нам не потрібний. Давайте скажемо чесно, відверто, до побачення. Оставимо троє чоловік, п'ять в міськраді, бо це наші, це мої гроші. Я хочу, щоб їх ефективно ними розпоряджалися. Господаря, я не хочу, щоб гроші розпоряджався одна людина. Ми будемо спрашувати людей, починаючи від злополучного фонтана, який досі пам'ятником, скажімо так, при житті Олександру Михайловичу оказався, і далі, далі, далі. У нас криші течуть, у нас собаки людей кусають, у нас усе. За сімнадцять років нічого не зроблено. Багато написано, а реально нічого не зроблено. От поки почнемо з туалету, а закінчимо, безумовно, відставкою Олександра Ісипа і виберемо собі людину молоду, чесну, принципіальну, якій поверне громада довіру. Довіра найголовніше, що втрачено цим чоловіком.
Микола Валерійович,
Він не може навіть пройти по місту, тому що всі його
Микола Ілліч, можна запитання? А ви бачите якусь іншу кандидатуру за, на, на місце Олександра Ісипа?
Я взагалі за те, щоб містом, я не знаю, як його краще взяти, нам треба знайти людину, да, щоб її послухалися всі. У нас дуже велика, дуже велика оказалася помилка, коли ми стали старших і дядьків слухати. В результаті партіями ми просто розпорошили все. А тепер ящик Пандори, добрий день, добрий день. Ми не закриємо по одній простій причині. Всі друг друга демократію розуміють дуже просто. Це послати подальше, а ще схватити за барки і навіть навернути, скажімо так, трошки.
То, тобто конкретної кандидатури, я так зрозумів, у вас поки що.
Конкретної кандидатури. Я за те, щоб біля пам'ятника Шевченка всі, хто хочуть стати міським головою, вистроїтись, хто депутатом вистроїтись, зібратися громаді, вічі, як це не на збори українські, і кожного отак пропісочити. Не отак, що розклеє людина і за, за останній місяць на, дуже всього пообіцяє людям. А отак, реально людину сразу відсіяти. Громада, привітаємо цього? Ні, пішов звідсіля, слідуючий. Повіримо, повіримо. Всі в місті, всі в місті. Поїхали. Якщо що не так, значить, є у нас Біблія, закон Божий, є у нас Конституція, закон України, і ми зробимо устав нашого міста. Всі розпишемося, від малого до велика, і бізнес в тому числі. Найголовніше бізнес. І з кожного ми спитаємо.
Добре.